Це відео показує, як дуже просто встановити додаток izioblik. Для цього треба перейти на сайт izioblik. Далі інструкція, посилання на сам додаток Google Marketplace. Натиснути "Установити", обрати обліковий запис, продовжити. Далі дозволити. Далі готово. Програма встановлення. Далі ви створюєте Google таблицю. Ім'я можете надати будь-яке. Треба зайти розширення, доповнення, керувати доповненням. Ось наш додаток. Треба три крапки використовувати в цьому документі. Є. Далі треба обновити страницю, розширення, izioblik. Також треба активувати таблицю. І натиснути "Активувати". Десь приблизно 30-40 секунд, і таблиця активується. Після активації вам буде запис "Аркуш адмін успешно создан и настроен". Далі автоматично закроється. Все, це готово, таблиця налаштована. Тепер ви можете її використовувати.